Доброго дня, мене звати Роксолана Слюсар, я є студенткою Таллінського технічного університету. Я навчаюся тут за спеціальністю фінансовий економічний аналіз на магістратурі. До того часу я навчалася у Львові, у Львівській комерційній академії за спеціальністю фінанси і кредит, і я вже там закінчила свою магістерську програму. Ну, якщо говорити про відмінності освіти, то насправді вона досить таки значна, і я можу про це говорити годинами, але наразі я б хотіла сконцентруватися на таких трьох головних аспектах, які найбільше мене вразили. Ну, перш за все, те, що ти сама собі вибираєш програму, складаєш сама собі розклад, вибираєш ті предмети, які тобі цікаві. Тобто ти повністю сама по собі, в тебе кожен раз інакша група в інакшому класі. Але насправді це дуже класно тим, що ти можеш сама собі вибирати предмети, які тебе цікавлять. Тобто ти собі вже на майбутнє плануєш, чим ти хочеш займатися, і ти можеш попробувати різні предмети. Ну, по-друге, це те, що тут досить таки хороше забезпечення, технічне, програмне. Тобто, починаючи від того, що в кожному класі там є мультипроектор, двері, які автоматично відкриваються, зчитувачі твоєї карти, тобто все повністю персоніфіковано, і насправді мені пішло десь, може, 2 тижні, щоб до цього всього привикнути. І третє, на чому я б хотіла наголосити, це, напевно, те, що мені найбільше подобається, це те, що тут люба активність, вона підтримується. Тобто, якщо ти маєш на увазі якийсь там проект, який ти хочеш втілити або реалізувати, завжди знайдуться однодумці або вчителі, які тебе підтримують, які тобі допоможуть, які тебе спрямують, як то зробити, як то все має бути. Тобто тобі головне мати в собі ініціативу, а далі воно вже знайдуться люди, які тобі допоможуть. Ну, також, ще, якщо так важливо, то тут досить такий хороший дружній колектив. І так як я є студентом Еразмусу, то дуже багато іноземців. Ну і для мене це весь час якийсь такий культурний обмін, культурний шок деколи. Тобто різні нації, національності, вони, по суті, навчаються в одному університеті, і ти вчишся, як з ними працювати. Ну, і що насправді дуже класно, і деколи весело, <laughs> деколи сумно. Але все одно, в всякому разі, це цікаво. Ну, по суті, це все, що я хотіла сказати.